Ісусе, утіха наша на суді Твоєму, Ісусе, бажання наше не осором нас Тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Твоєму, Ісусе, бажання наше не осором нас Тобі, Ісусе, Сину Божий. Здійснюючи слова і пророцтва, бо натхнених проповідників явився ти на землі, Ісусе, і бувши неосяжним, людьми пожив, і болісті наші на себе прийняв, тому то ми ранами Твоїми зцілившись, навчилися співати Тобі, Алілуя. Алілуя. Засяяло всесвіту світло істини Твоєї, Ісусе, і зникла омана диявольська, бо ідоли спаси наш, не стоячи перед Твоєю силою попадали, а ми спасіння одержавши, виголошуємо Тобі.
Ісусе, істину, що весь відганяє, Ісусе, світло ясніше від усякого світла, Ісусе, переможце всякої сили, Ісусе, Боже, завжди милостивий, Ісусе, хлібе життя насити нас голодних, Ісусе, джерело розуму напої нас спраглих, Ісусе, одежу весільну одягни нас вільних, Ісусе, покрову радості покрий нас недостойних, Ісусе, податаю тим, що просять, дай нам плач за гріхи наші.
Відганяє, Ісусе, світло ясніше від уся світла, Ісусе, переможцю всякої сили, Ісусе, Боже, завжди милостивий, Ісусе, хліба життя насити нас голодних, Ісусе, джерело розуму напої нас спраглих, Ісусе, одежу весільну одягни нас вільних, Ісусе, покрову радості покрий нас недостойних, Ісусе, податаю тим, що просять, дай нам плач за гріхи наші. Ісусе, придбання тих, що шукають, знайди душі наші.
Ісусе, придбання тих, що шукають, знайди душі наші. Ісусе, ти відчиняєш тим, що стукає, відчини серця наші окаянні.
Ісусе, ти відчиняєш тим, що стукає, відчини серце наше окаянні.
Ісусе, визволителю грішних, очисть беззаконня наші.
Ісусе, визволителю грішних, очисть беззаконня наші.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, бажаючи споконвіку виявити таємницю, ти як і все на смерть ведений був, Ісусе, і як ягня перед стриженням був мовчазний, і як Бог із мертвих воскрес і у славі на небеса вознісся, ти й нас із собою возніс, що співаємо тобі, Алілуя. Алілуя. Дивним чоловіком показав нам себе Творець, він безсіменно від Діви воплотився, і з гробу печаті не порушивши воскрес, і до апостолів крізь зачинені двері тілом увійшов, отим то дивуючись виголошуємо.
Ісусе, слово неосяжне, Ісусе, слово незбагненне, Ісусе, слово незбагненне,
Тяжне Ісусе, слово незбагненне, Ісусе, слово незбагненне, Ісусе, мудрості недосліджена, Ісусе, божество необмежене, Ісусе, властивосте незріченна, Ісусе, царство непереможне, Ісусе, володіння безконечне, Ісусе, кріпосте найвища, Ісусе, владовічна, Ісусе, творче нас, будь щедрим до нас, Ісусе, спаси нас, спаси нас, Ісусе, Сину Божий. Бачачи, що Бог чудесно вочоловічився, ухилімось від марного світу і розум на божественні речі повернімо, бо задля цього і зійшов на землю Бог, що піднести на небо нас, що співаємо йому Алілуя. Алілуя. Увесь був на землі і неба зовсім не покидав неосяжний, коли з волі Твоєї задля нас постраждав, і смертю своєю нашу смерть умертвив, і воскресінням життя дарував нам, що виголошуємо. Сердечна, Ісусе, кріпосте тілесна, Ісусе, світлосте душевна, Ісусе, розуме гострий, Ісусе, утіхо для сумління, Ісусе, надія певна, Ісусе, пам'яте відвічна, Ісусе, похвало висока, Ісусе, слава наша найвища, Ісусе, бажання наше не відкинь нас, Ісусе, пастирю наш, знайди нас, Ісусе, спаси наш, спаси нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй. Всі ангели на небесах безперестанно прославляють пресвяте ім'я Твоє, Ісусе, свят, свят, свят виголошуючи, а ми грішні на землі тлінними устами виголошуємо Алілуя. Алілуя, Алілуя. Красномовців велемовних бачимо перед Тобою, Ісуса, як риб безголосих, бо вони неспроможні висловити, як то ти водночас і Бог незмінний, чоловік звершений, а ми цій таємниці дивуючись, виголошуємо з вірою.
Ісусе, Боже предвічний, Ісусе, Царю над царями,
Вічний Ісусе, Ісусе, владико над владиками, Ісусе, суде живих і мертвих, Ісусе, надія безнадійних, Ісусе, утіхо тих, що плачуть, Ісусе, слава убогих, Ісусе, не осуди нас за діла наші, Ісусе, очисти нас із милості Твоєї, Ісусе, віджени від нас байдужість, Ісусе, просвіти наші почування сердечні, Ісусе, поможи нам пам'ятати про смерть нашу, Ісусе, Сину Божий. Зволивши спасти світ і сонце зі сходу, як прийшов до темного заходу, до нашої природи смирився аж до смерти, тим-то прославилось ім'я Твоє більше від усякого імені, і з усіх поколінь на землі і на небі. Ти чуєш, алілуя. Алілуя. Царю предвічний, утішителю Христе істинний, очисти нас від усякої скверни, як Ти очистив 10 прокажених і зціли нас, як Ти зцілив душу грошолюба Закхея митаря, щоб ми побожно славили Тебе, взиваючи. Тліна, Ісусе, багатство невичерпне, Ісусе, поживо постійна, Ісусе, пиття невиснажне, Ісусе, одежо убогим, Ісусе, вдовиць заступнику, Ісусе, силі захисте, Ісусе, трудівникам допомогу, Ісусе, подорожнім провіднику, Ісусе, мореплавцям керманичу, Ісусе, бурею захопленим пристановище, Ісусе, Боже наш, підніми нас у падку, Ісусе, Сину Божий, помилуй. Пісню від усього серця приносимо Тобі, ми недостойні, і як Хананеянка взиваємо, Ісусе, помилуй нас, бо не дочку маємо, плоть пристрастям розбещену і лютістю розпалену. Отож зцілення подай нам, що взиваємо, алілуя. Алілуя.
Павло, що раніше гнав тебе світлодайного світильника, який подає світло тим, що перебувають у темряві нерозумності, богорозумного голосу силу пізнавши, розум свій прояснив, так і наші темні очі душевні просвіти, бо взивають.
Ісусе, Царю наш найкріпший, Ісусе, Боже наш найсильніший, Ісусе, Господь наш безсмертний, Ісусе, Творче наш преславний, Ісусе, наставнику наш предобрий, Ісусе, пастирю наш прещедрий, Ісусе, Владико премилостивий, Ісусе, спаси наш премилосердний, Ісусе, просвіти наші почуття притемнені пристрастями, Ісусе, зціли наші тіла гріхами заструблені, Ісусе, очисти наш розум від думок поганих, Ісусе, збережи наші серця від похоти лукавих, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Премилосердний, Ісусе, просвіти наші почуття притемнені пристрастями. Благодать подай нам, Ісусе, що гріхи прощаєш, і прийми нас, що каємося, як прийняв ти Петра, що відрікся від тебе, і поклич нас, зневірених, як покликав ти колись Павла гонителя, і почуй нас, що співаємо тобі, Алілуя. Прославляючи пришестя Твоє на землю в образі чоловіка, хвалимо Тебе всі і віруємо з Фомою, що Ти є Господь і Бог, що перебуваєш з Отцем, і маєш судити живих і мертвих. Тоді сподоби праворуч стати нам, що взиваємо до Тебе.
Ісусе, Царю предвічний, помилуй нас, Ісусе, квітко запашна пахощами наповни нас, Ісусе, теплотою люблена обігрій нас, Ісусе, храме предвічний, покрий нас, Ісусе, одежу пресвітла одягни нас, Ісусе, камені дорогоцінні просвіти нас, Ісусе, сонце правди освіти нас, Ісусе, світло святе осяй нас, Ісусе, від недуг душевних і тілесних зціли нас, Ісусе, з рук ворожих визволи нас,
Ісусе, від вогню негасимого і мук вічних спаси нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О, пресолодкий, прещедрий Ісусе, прийми нині від нас оце мале моління, як прийняв ти від удовиці дві лепти, і охорони нас від ворогів видимих і невидимих, від нападу чужинців, недуги й голоду, від усякої скорботи і смертельної рани, і від вічних мук врятуй нас, що виголошуємо Тобі. Алілуя. Алілуя. О, пресолодкий, прещедрий Ісусе, прийми нині від нас оце мале моління, як прийняв ти від удовиці дві лепти, і охорони нас від ворогів видимих і невидимих, від нападу чужинців, від недуги й голоду, від усякої скорботи і смертельної рани, і від вічних мук врятуй нас, що виголошуємо Тобі. Алілуя. О, пресолодкий, прещедрий Ісусе, прийми нині від нас оце мале моління, як прийняв ти від удовиці дві лепти, і охорони нас від ворогів видимих і невидимих, від нападу чужинців, від недуги й голоду, від усякої скорботи і смертельної рани, і від вічних мук врятуй нас, що виголошуємо Тобі. Алілуя. Ангелів творчий, Господи небесних сил, просвіти розум наш і відкрий уста наші на похвалу пречистого імені Твого, як глухому і німому відкрив ти колись слух і уста, і він промовив, взиваючи таке.
Ісусе, пречудне ангелів дивування, Ісусе, всесильний прабатьків спасіння, Ісусе, пресолодкий патріархів величання, Ісусе, преславний володарів потугу, Ісусе, прелюбий пророків справдження, Ісусе, предивний мучеників кріпосте, Ісусе, притихий ченців радосте, Ісусе, премилостивий пастирів відраду, Ісусе, премилосердний постників стримання, Ісусе, найлюбіший преподобних радосте, Ісусе, пречесний слухові буючи, Ісусе, предвічний грішників спасіння, Ісусе, Сину
Дивування, Ісусе, всесильний прабатьків спасіння, Ісусе, пресолодкий патріархів величання, Ісусе, преславний володарів потугу, Ісусе, прелюбний пророків справдження, Ісусе, предивний мучеників кріпосте, Ісусе, притихий ченців радосте, Ісусе, премилостивий пастирів відраду, Ісусе, премилосердний постників стримання, Ісусе, найлюбіший преподобних радосте, Ісусе, пречесний слухові буючи, Ісусе, предвічний грішників спасіння, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Непереможний воєводою, Господи, пекла переможцю, ми визволені від вічної смерті, хвальну пісню співаємо Тобі творіння і раби Твої. А Ти, що маєш безмірне милосердя, визволи від усякої біди нас, що кличемо, Ісусе, Сину Божий, помилуй. Будьмо уважні, мир усім.
І духові Твоєму. Проти мене голос кликав Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся.
Премудрість.
Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся.
Убоюся.
Господь захисник життя мого, кого устрашуся. Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся. Господь просвіта моя і Спаситель мій,
Кого убою? Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і в святих перебуваєш, ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Хваліть Бога у святих Його, хваліть Його у твердині сили Його. Все, що дише, і що сподобалися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо. Премудрий, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім. Від Матфея Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава.
Будьмо Будьмо уважні. Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця ніхто не знає, тільки Син, і той, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо, і тягар мій легкий. Благословіння Господнє на вас. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за владику і Отця нашого блаженнішого, митрополита Епіфанія, владику нашого високого, преосвященнішого архієпископа Іларіона, за братів наших священиків, священномонахів і за все во Христі царство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили.